Живуть у Британії, але лікуватися повернулися до України, бо тут краще. Львівські лікарі виявили хворобу, яку не змогли діагностувати ні британські, ні австрійські колеги.
У нього епілепсія, случалися приступи, а багато-багато іншого, вони не могли щось поробити.
Брати Янковські вижили після ракетного удару росіян по Сергіївці на Одещині 1 липня 2022 року. Тоді 22 людини загинули, 40 зазнали поранень. Серед тих, кого вбила Росія, мама та відчим хлопчиків. Якову в шию потрапив уламок ракети. У нього стався інсульт, а частину тіла паралізувало. Його брат Володя отримав тяжку черепно-мозкову травму та перелом кістки правої руки. Хлопчиків доправили до лікарні Святого Миколая у Львові. Старший Володя підтримував Якова.
Казав, що все буде добре. Зараз батько прийде чи Женя прийде. Все буде добре, не психуй, кажу.
Поруч з хлопчиками була двоюрідна сестра Євгенія. Саме їй довелося сказати їм про смерть батьків.
Покликав і сказав, що я не буду казати, що саме, але я все зрозумів, але так як малий лежить в палаті, це не означає, що він типу нічого не розуміє, якщо він нічого не говорить, але я все усвідомив. Типу, я і так здогадувався.
Хлопці важко переживали втрату, втім їхні тіла потроху відновлювались. А Євгенія вирішила, бере братів під свою опіку та їде з ними на реабілітацію за кордон.
Я обіцяла дітям, що наскільки мене вистачить, настільки я поруч із вами і буду стільки, скільки треба.
З братами працювали фахівці з Австрії та Британії. Здавалося, діти майже повністю відновились. Але через рік у Якова з'явились ускладнення, почалися болючі судоми.
Каждый приступ это все хуже и хуже левая часть руки и вообще левая часть тела.
Західні лікарі не могли виявити причини. Тоді Женя звернулася до тих, хто вже врятував хлопців, львівських фахівців, аби пройти обстеження. Яків та Володя повернулися на батьківщину. У лікарні Святого Миколая Якову за допомогою дослідження мозку вдалося виявити причину спазмів.
Електроенцефалограма, яка проведена була тривалий час, записувала, і вона виявила епілептичну активність в тих ділянках, які постраждали під час травми.
Окрім прихованої епілепсії, лікарі виявили в обох братів підозру на рідкісну хворобу моя-моя. Це коли в судинах головного мозку формуються вузлики, через це інсульт може повторитися. Правильний діагноз допоміг скоригувати лікування, хлопці вже отримують протисудомну терапію. Володя і Яків повернулися поки за кордон, але за півроку знову приїдуть в Україну на обстеження. Але брати мріють, що одного дня Україна переможе і вони повернуться додому назавжди.